Будинок знесено, а податок на нерухомість треба платити. Так вважає податкова, надіславши інформацію одному, е, одному із моїх клієнтів щодо того, що він має сплатити податок на нерухомість. Але той будинок, який він придбавав ще у далекому дві тисячі сьомому році, до сьогодні уже було знесено, а на його місці вже красується об'єкт, е, відповідно, який використовується з комерційною метою. Проте податок на нерухомість чомусь він має сплачувати. Що ми робили в такому випадку? Ні, ми не сплачували податок. Ми звернулися до податкової із відповідною заявою щодо уточнення інформації про об'єкти нерухомого майна стосовно е, мого клієнта і подали всі підтверджені документи, в яких чітко е, було зазначено, що цей будинок було знесено, на місці цього будинку вже е, зведено об'єкт, е, <clears throat> який використовується наразі з комерційною метою, і, відповідно, мій клієнт наразі є виключно власником земельної ділянки е, під, м, під об'єктом е, комерційної нерухомості, а не власником будинку, а, який було знесено ще в далекому дві тисячі сьомому році. От така ситуація. Тому якщо ви отримуєте від податкової П П Р-ку щодо сплати податку на нерухомість, і ви вважаєте, що податкова зазначила або неправильну площу такого об'єкта, неправильну адресу, або не зазначила інформацію про пільги, які встановлені податковим кодексом, то обов'язково звертайтеся за юридичною консультацією, будемо розбиратися, будемо досліджувати це питання і звертатись до податкової із відповідною заявою а, щодо <clears throat> уточнення даних про ці об'єкти нерухомості, а, які, е, якими ви володієте, які ви маєте у своїй власності, відповідно щодо е, суми податку на нерухомість, яку ви маєте заплатити.